В Ірпінь доставили ще одну карету швидкої від німецького товариства міжнародної допомоги «Interhelp». І це не звичайне авто швидкої, а реанімобіль. Реанімобіль – це багатофункціональне авто, обладнане медичною спецтехнікою для надання допомоги при невідкладних станах у пацієнтів. Наразі в автопарку Ірпінської центральної міської лікарні вже 4 таких реанімобілів. Їх у місто доставили працівники благодійної організації «Фундація добрих справ». Голова благодійної організації Надія Філімонова-Скрипка зазначає, що із благодійниками «Interhelp» співпрацюють уже не перший рік у різних проєктах. І ця співпраця триватиме і надалі.
Коли ми маємо якусь потребу, я завжди озвучую, і там уже дивляться по ситуації, по можливості, збирають кошти. І коли назберуть необхідну суму, тоді можуть придбати наступний реанімобіль чи іншу швидку допомогу того класу, який потрібний в конкретній громаді.
Це реанімобіль класу С, найвищого серед таких авто. Вже дуже скоро він працюватиме в новому медичному центрі, який відкриють уже в цьому році.
Кошти на добудову цього медцентру вже є. Зараз закінчується, да, тендерна процедура, визначається переможець, і за кошти Світового банку будуть добудований цей медцентр.
Визначається переможець, вже пройшов тендер.
На базі нового медцентру запрацює служба невідкладної медичної допомоги. У ній і працюватиме це та інші авто, які раніше передавали благодійники.
Якби мені хтось 3 роки назад сказав, що ми будемо отримувати так автомобілі, що у нас буде такий автопарк, я б просто не повірив. Якби мені 3 роки назад хтось сказав, що ми почнемо будувати медичний центр, я б просто не повірив. Але сьогодні ми маємо такі маленькі перемоги в модернізації нашого медичного закладу. І я думаю, що 24 рік він стане таким достатньо показовим роком, коли ми побачимо цей прорив технологічної медицини в Ірпінській громаді.